І попросила їх, щоб вони написали віршик. Вони зібралися втрьох. Це говорить про те, що вони вміють колективно працювати, молодці. Вони втрьох зібралися, вийшли сюди, зайшли в зал і написали вірш про писанки самостійно. Я їм нічого не допомагала, жодного слова не підказувала. Вони тут сиділи десь урок, мабуть, цілий, але вірш вдався, молодці. Це говорить про те, що вони вміють і разом працювати, що вони дуже дружні. І вони душею люблять писанки. Правда? Інакше б такий вірш не вийшов, я думаю. Ну і прошу вас.
Пише мама писанки квітучі, і квітуть вони в її руках. Розмовляю з ними, наче з дітьми, хочу я навчитись так.
Тримаю писачок в руках, зеленіють вже листи калини, і барвінок в'ється, наче птах, і співає серце України.
Сяятиме сонцем писанка мені, переплелися лінії ясні. Христос воскрес лунає скрізь, свічки святкові зайнялись.
Молодці, дякую. Я думаю, це дуже цінно.
Можна продовжити, бо я так настроїлася, молодці.